Україна тяжко хвора, констатували медики. Діагноз поставили після того, як на вулиці Банковій під час сутичок пролилася кров мітингувальників, журналістів, а ще й лікарів, які надавали пораненим першу допомогу.
Коли б'ють лікарів, це ознаки надзвичайно тяжкої хвороби суспільної.
Міжнародна конвенція про захист цивільного населення чітко говорить.
Персонал, призначений для пошуку, підбирання, транспортування та лікування поранених і хворих цивільних осіб, користується повагою та перебуває під захистом.
Однак беркутівців на Банковій жодна конвенція не зупинила. Вони підігнали усіх під один ранжир – провокаторів, журналістів, лікарів. Понад два десятки медиків постраждали під час тої сутички. Силовики махали кийками наліво і направо, в тому числі по спинах та головах людей у білому, одягнутих у спеціальний одяг із червоними хрестами. Вони рятували життя не лише поранених мітингувальників, а й життя беркутівців. Побиті медики написали звернення до силових структур. Сподіваються, їх почують.
Ми звертаємось до всіх бути гуманними і не переступати ту межу, яку, власне, вже переступили.
Звернулися медики і до Європейського співтовариства із проханням зреагувати на ситуацію.
Ми не почуваємось у безпеці, а наші права абсолютно не захищаються державною владою. Просимо європейське співтовариство дати офіційну і належну оцінку подіям, звернутися до керівництва нашої держави з вимогою припинити насильство проти лікарів.
Тим часом кожного дня на євромайданах столиці чергують десятки лікарів-волонтерів. Кожного дня вони бояться, що у разі сутичок беркутівці їх не оберігатимуть, а нещадно лупцюватимуть.
Шановні правоохоронці, якщо ви нас не будете поважати, якщо ви не будете дотримуватись правил, нам дуже морально важко надавати вам допомогу. Ми ніколи не відмовимо в допомозі нікому. Давайте будемо цивілізованими.